Ми побували в першому дитячому барбершопі в Харкові, і це був справді класний досвід. Я приємно вражена. Атмосфера супер затишна, комфортно і дітям, і батькам. Інтер'єр яскравий, сучасний, з дитячими деталями. Все продумано до дрібниць. На початку сину дали обрати фартух із різними дизайнами, а потім місце, де він буде сидіти. Він обрав машинку BMW з інтерактивними сигналами. Хоч йому вже не 3, але цікавість залишилась. З радістю сів у машинку і трохи погрався під час стрижки, хоч і недовго. Майстриня запитала, яку зачіску він хоче, і одразу взялася до справи. Даніл не надто полюбляє цей процес, тож почав трохи вередувати. Але майстриня швидко знайшла до нього підхід і впевнено зробила стрижку. Нам запропонували каву, просеко, воду, а дитині сік і водичку. Дуже приємна деталь, яка створює настрій, особливо для батьків. Після стрижки приємний бонус, легкий масаж, щоб розслабитися і завершити процес з комфортом. Де ви таке ще бачили? А ще цукерка у подарунок. Потім син трохи погрався в дитячому куточку. Нові іграшки завжди викликають цікавість, навіть якщо ти вже дорослий. У результаті стильна зачіска і гарний настрій. Ми задоволені, повернемось ще і вам точно рекомендуємо.